Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати дуже смачний салат. Салат готується із буряка, часника та грецького горіха. Салат получається дуже смачний. Заправляється він майонезом. Салат дуже популярний. Кожна господиня готує його по-різному. Пропорції горіхів часнику до буряка теж в кожної господині різні. Я вам деякі нюанси розкажу, розкажу свій рецепт, свої пропорції і чому я дотримуюсь таких пропорцій. Не салат, а смакота. І так, починаю я з того, що готую буряк до салату. Заранше я купила бурячка, у мене тут дев'ять штук, приблизно однакового розміру, біля трьохсот грам кожен бурячок. Я його гарненько обмиваю два рази з поласкою. Якщо у вас сім'я невелика, багато салату не готуйте, бо він всього-навсього до трьох днів храниться, потім він у вас скисне. Весь бурячок перемитий, ставлю на газ для закипання. Готовність буряка перевіряю шпажкою, варю з соллю. Начищаю буряк, коли він повністю вичах. Шкурочки можна віддати курочкам або викинути на компостну кучу, яка потім вам для добрив пригодиться. Часничку я беру дев'ять середніх зубочків з розрахунку на кожен бурячок по зубчику часнику. Салат виходить в такому разі гостренький. Якщо ви дуже гостро не любите, кладіть в половину менше часника. Тобто тоді кладіть з розрахунку один зубок на два або на три бурячка. Часничок я начищаю, обмиваю і натираю на зручну для себе тертку. Можна передавити, якщо у вас є така давка для часника. У мене давки немає, я натерла на таку дрібнесеньку тертушку. В принципі, значення це не має. Чим дрібніше, тим краще. Часник теж можна приготувати заранше, і за два, і за три дня він прекрасно зберігається. Далі у мене йде, по своєму рецепту, я дуже багато горіхів ложу. Я ложу десь приблизно чотириста грам. Тобто десять жмень. Я набираю в жменю горіхи, в мене приблизно в одній жмені сорок грам. Ну, тобто, получається, багатенько горіхів я ложу. Ну, якщо ви хочете, щоб у вас такий сочний салат був, горіхів половину менше кладіть. По-перше, горіхи впитують дуже вологу, по-друге, він такий ситний-ситний получається. На електричну тертушку я натерла горіхи, вони получились такими маленькими дрібненькими кусочками. Якщо ви хочете, щоб були прям такі, як масло, треба тільки перемелювати два рази на м'ясорубку. Як тільки я натерла, я трішки відкладаю для прикраси горіхи. Далі я нарізаю бурячок, для того, щоб мені влазив у коробку електромашини, щоб я могла натерти на електричну тертушку. Можна на звичайну дрібненьку тертушку натерти. Так він виходить таким, знаєте, м'якеньким, мастким, щоб можна було на хлібчик намазати. Далі в бурячок я трішки присолюю, можна взагалі не присолювати. Далі я ложу часничок, розмазую його рівномірно по всій площині бурячка, для того, щоб я могла його при вимішуванні розділити рівномірно по буряку. Ввожу горіхи і перемішую. Все це я роблю до введення майонезу в салат.
Так я і горіхи розподілю рівномірно по бурячку, і часничок. Тобто я зразу вимішую, а потім вже ввожу майонез. На цьому етапі я ввожу майонез. Майонез жирний, більше сімдесяти відсотків. У мене пішло триста грам майонезу. Рекомендую і вам жирний ложити, тому що якщо ви положите нежирний, то і салат може потекти, ну та і смак зовсім не той буде. На майонезі економити не рекомендую. Вимішую гарненько з майонезом. Використовую я е, отакі ємності для накладання салату, тобто, щоб у мене всі його не перехамаркували в одній мисці ложками своїми. Я в отакі е, зручні е, пластикові баночки розкладаю. Додатково перед цим я їх помила, обдала кип'ятком і розкладаю сюди бурячок, вкладаю плотненько і притрушую для прикрашання горішком. Дуже зручно користуватися баночками. По-перше, він так і довше зберігається, і можна кудись з собою взяти в тормозок, та й в холодильнику зручно його вкладати в баночках. Можна на дверку повикладати на полочку, він нікому не мішатиме там. Гарненько виходить, правда? І на столі на святковому теж салат виглядить дуже гарно. Рекомендую вам зробити, приготувати цей салат. Відпишіться, як зробите, понравився він вам чи ні. Дуже рада, що ви зайшли сьогодні на мій канал. Надіюсь, ви моїми порадами скористаєтесь. Надіюсь, мої поради стануть вам у пригоді. От. Розкладайте в ті ємності, якими вам буде зручно користуватися для вашої сім'ї. Всім дякую за увагу і до скорих зустрічей!